Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі «Відверто». Сполучені Штати Америки практично вичерпали можливості для нових санкцій проти Росії, зазначив Марко Рубіо. Фактично майже нічого не залишилося, що ми могли б піддати санкціям. Ми вдарили по їх найбільшим нафтовим компаніям, саме цього всі й вимагали, зазначив він. Чи дійсно більше немає важелів тиску Сполучених Штатів Америки на Росію? Наскільки розділяє таку думку наш спікер? І не тільки про це будемо говорити з футурологом та доктором економічних наук. Це Андрій Длігач. Пане Андрію, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю.
Ну, пане Андрію, давайте спочатку, мабуть, на наших внутрішніх питаннях сфокусуємося, а потім вже перейдемо безпосередньо до заяви Марко Рубіо і в цілому стану російської економіки. Що цікавить, Єврокомісія попередила про фінансові наслідки для країн ЄС, якщо вони не схвалять використання російських активів для репараційного кредиту України. Це пише Financial Times. Видання з посиланням на документ, розісланий у столиці країн-членів Євросоюзу, пише, що альтернативні варіанти фінансової допомоги України безпосередньо вплинуть на дефіцит і борг держав Євросоюзу. Щоб обслуговувати загальний борг, може знадобитися до 5,6 мільярдів євро на рік. Зокрема, Франція, яка вже має значну заборгованість, платитиме майже 1 мільярд з цієї суми, Італія – 675 мільйонів, а Бельгія, яка блокує репараційний кредит, близько 200 мільйонів щорічно. Разом з тим, і видання The Economist зазначає, що Україна може залишитися взагалі без грошей наприкінці лютого наступного року, якщо не отримає додаткової фінансової підтримки від Європи. Отже, наскільки оце формулювання репараційний кредит з російських активів або збільшення національного дефіциту та боргу може прискорити вирішення питання фінансування України? Ну і що ми будемо робити, якщо дійсно репараційний кредит не видадуть, а в лютому закінчуються гроші? Який варіант дій?
Ну, по-перше, дійсно, Україна вичерпала інші програми. Ми вичерпуємо програму ЕРА, там, де ми отримували відсотки від цих заморожених російських активів наперед. Майбутні доходи за 10 років від використання цих активів ми вже фактично отримали близько 50 мільярдів євро. Також зменшується надходження по програмі Ukraine Facility, нашої домовленості з Європейським Союзом, теж на 50 мільярдів євро, і там залишилась незначна вже частина по цій програмі. І таким чином ми дійсно маємо на 26-27 рік нестачу близько 45-50 мільярдів євро, до того, що нам буде не вистачати тільки на покриття дефіциту державного бюджету. А ще ж є і військові закупівлі, які нам окремо потрібно покривати за рахунок міжнародних партнерів. Тому А чому ми маємо протриматися 2 роки? Тому що з 2028 року ми вже є частиною європейського бюджету, принаймні такі рішення ухвалені Європейським Союзом. І там очікується, що нам буде легше фінансувати українські потреби оборони і соціальної відповідальності. Значить, нам потрібно за ці 2 роки знайти сумарно з урахуванням необхідних військових закупівель близько 120-150 мільярдів євро на те, щоб Україна могла посилювати власну обороноздатність. В Європейському Союзі розуміють, що не можна розраховувати на Сполучені Штати Америки, а інші країни, союзники України, Японія, Південна Корея, Канада, Велика Британія, Норвегія, будуть покривати лише частину цих потреб. Відповідно, основний тягар допомоги України покладений на сам Європейський Союз. І тут потрібно сказати, що в Європейському Союзі знов знайшли креативне рішення, так само як з програмою ЕРА по доходам з заморожених російських активів, видати Україні кредит під заставу заморожених російських активів, які покриватимуться насправді майбутніми репараціями, які точно Росія не гарантує Україні. Але все ж таки рішення виглядало як доволі креативне. Чому? Тому що просто передати Україні заморожені російські активи Європейський Союз не може через позицію Бельгії і інших країн. Мовляв, це репутаційні ризики. Якщо так вчинити, то Європа може втратити розміщені в Європі активи інших країн, перш за все автократичних країн Близького Сходу, Китаю. І на такий крок європейці не підуть. Тому яка альтернатива? Альтернатива – це продовження спільних запозичень Європейським Союзом, які дійсно доволі дорогі зараз для Європейського Союзу. Набагато дешевше, ніж для самої України, але все ж таки той тягар, який ви прорахували зараз, сумарно 5,6, здається, мільярдів євро на рік, Європейський Союз змушений буде сплачувати відсотками. То так, да, на цьому фоні кредит під заставу заморожених російських активів виглядає як найбільш оптимальне рішення. Думаю, що європейці знайдуть вихід. Є пропозиція від Норвегії, хоча Норвегія на початках готова була брати на себе одноосібне гарантування цього кредиту. Тепер Норвегія готова виступати одним з гарантерів, але це теж сильна позиція не єсівської країни по відношенню до України. Можливі, звичайно, інші інструменти, наприклад, по збільшення двосторонньої допомоги Та сама Норвегія, наприклад, на наступний рік, 26-й, гарантує для України 19 мільярдів євро допомоги. Підсумовуючи це, я думаю, що це черговий креативний крок від європейських наших друзів, яким чином прискорити ухвалення позитивного рішення на користь України вже Європейською комісією, ратифікація Бельгії і підтримка Словаччиною і Угорщиною.
Угу. Ну, я так розумію, поки ми чекаємо дійсно ухвалення від наших європейських партнерів, самі ми теж шукаємо певні джерела поповнення бюджету, бо на днях голова податкового комітету Данило Гетманцев зазначив, що про нове джерело поповнення бюджету від легалізації порнографії ми б отримали щонайменше 1 мільярд гривень податків щороку. Але декілька фракцій, які орієнтуються на виборців більш похилого віку, блокують відповідний законопроект. Пане Андрію, наскільки значним є оцей обсяг для макроекономічної картини України? 1 мільярд – це багато, це мало, і може ця от легалізація стати ледь не основним джерелом поповнення бюджету, тим паче під час війни?
Ну, звичайно, не може стати основним джерелом покриття дефіциту. У нас доходи державного бюджету на 25 рік – це близько 2,2 трильйони гривень. 1 мільярд – це, давайте порахуємо, це 4, 5, 5 сотих відсотки. Звичайно, це суттєво не вплине. Я не думаю, що це мало б стати принциповим рішенням. В нас є втрати на митниці, які оцінюються в 50-100 мільярдів гривень на рік, втрати в податковій системі кілька десятків мільярдів гривень. Неоптимальна податкова система, яка призводить до того, що в нас вузька податкова база, і ми не те оподатковуємо. Ми мали б оподатковувати більше не доходи, а споживання, активи. Ось все це могло б дати сотні мільярдів гривень додатково в державний бюджет. Одна лише програма критичного бронювання, бронювання критичного персоналу дала б 250 мільярдів гривень через детінізацію зарплат і, відповідно, збільшення податків від доходів. Але сама по собі ідея легалізації порно і доходів від порнографії – це цілком ліберальна ідея, її можна підтримати. Звичайно, не потрібно ховати подібні доходи, подібну діяльність. Ми маємо бути більш сучасним, більш модерним суспільством. І все, що стосується декриміналізації проституції, легалайзу. Все це на користь розвитку України і позбавлення України від патерналізму. Нагадаю, що згідно з нашими нещодавними дослідженнями 75% українців залишаються патерналістами, тобто очікують, що держава по них подбає, а не діють самі, не розвиваються, не знаходять джерела пасивного доходу і так далі.
Ну, власне, чому розраховують, що держава за них подбає, бо, я так розумію, є певні надії, не те, що надії, є певні моменти, які якраз підтверджують, що держава от якісь такі програми проводить, через що складається враження, що, ну, мабуть, подбають на майбутнє. Про що я говорю? Українці зможуть безкоштовно скористатися поїздками Укрзалізниці, але з певним обмеженням. 1 листопада, нагадаю, президент України Володимир Зеленський анонсував програму, за якою українці зможуть безоплатно скористатися потягами Укрзалізниці в межах загального ліміту поїздок на 3000 кілометрів. Програма має стати частиною ширшої зимової підтримки, яка, за словами глави держави, буде схожа на минулорічну. Тоді всі українці могли витратити 1000 гривень на окремі товари та послуги. Тут найголовніше – звідки гроші на цю програму і чи вистачить їх в нас?
Я мав зустріч з керівником Укрзалізниці, і детально ми пройшлись в цифрах і по цій програмі так само. Зараз давайте все спробуємо розкласти по поличках. Перше, шановним глядачам порекомендую мою статтю на «Дзеркалі тижні» про гідну пенсію. Там детально розглянута логіка українського патерналізму, чому ми залишаємось 34 роки країною, яка йде пустелею, але невідомо куди, чому ми не модернізуємось. Український патерналізм підживлює, фактично дає таку можливість державній владі на користь власних електоральних рейтингів використовувати популістські рішення для того, щоб відповісти на цей український патерналізм. Мовляв, держава под вас дбає. Цей популізм призводить до того, що обмежені доходи державного бюджету використовуються неефективно. Держава не інвестує в розвиток, в зростання, а інвестує в проїдання. Проїдання не дає мультиплікативного ефекту. Воно не повертається далі економічним зростанням. А якщо б держава інвестувала в економічне зростання, ми б мали б підняття зарплат, збільшення надходжень до державного бюджету, і, відповідно, держава могла б збільшувати пенсії і реалізовувати інші соціальні програми як результат економічного зростання, а не як результат популістських дій. Так ось, дійсно, держава не наважується на те, щоб розірвати це коло патерналізму і вдатися до ліберальних реформ з огляду на людиноцентричну державу. Людиноцентрична держава, нагадаю, це не та, яка дбає про всіх. Це та, яка дбає про тих, хто не може про себе подбати. А всім іншим створює можливості для зростання, співдія з людьми, які прагнуть співдії з державою. Ось що таке справжня людиноцентрична держава. Повертаючись до Укрзалізниці, немає ресурсів у самій Укрзалізниці, ба більше, Укрзалізниця збиткова, і збитки вже більше 20 мільярдів гривень на рік. Чому? Тому що скоротилося промислове виробництво. Це вплинуло на вантажні перевезення. Вантажні перевезення, які давали роками можливість компенсувати збитковість пасажирських перевезень, тепер самі стали збитковими. Отже, ми маємо і там майже там 16-17 мільярдів збитків від пасажирських перевезень і кілька мільярдів збитків від вантажних перевезень. Отже, сумарно Укрзалізниця потребує бюджетної підтримки, щоб держава компенсувала ці збитки. Відповідно, чи має держава компенсувати це? Чи має держава змусити Укрзалізницю підняти тарифи? Можливо, частково так. Нагадаю, що з 2021 року не переглядалися тарифи на пасажирські перевезення. Скаржитися, що надто дорогі квитки, за 200 гривень є можливість приїхати на Укрзалізниці, на потязі з Києва до Львова. За 200 гривень. Звичайно, це вже може дозволити собі будь-хто з українців, якщо дійсно потребує такої поїздки. Тому сказати, що програма цих безкоштовних кілометрів виправдана з точки зору поведінки, ми не можемо. Звичайно, хотілося б, щоб українці більше подорожували. Це мало б сприяти розвитку туризму, місцевого туризму. В нас, нагадаю, 300 туристичних кластерів в Україні. А скільки ми місць, як українці, відвідали всередині нашої країни? Звичайно, про це треба було б подбати. Це мало б означати, що мала б пропрацювати така комплексна програма стимулювання поїздок в певні регіони, в певні напрямки, в певні періоди. Не загальні 3000 кілометрів, а допомога певним кластерам з такими здешевленими чи безкоштовними квитками по певних напрямках. Чи потрібно давати можливість купувати дешево або за нуль квитки по тих напрямках, які і так користуються великим попитом? Ну, тут питання, скоріш, соціальної відповідальності держави перед тими найменш захищеними українцями. Хто це міг би бути? Жителі прифронтових регіонів, ветерани, малозабезпечені сім'ї. Тобто така програма могла б бути точковою, і тоді вона б мала б фінансуватися за рахунок державного бюджету.
Але тепер, підсумовуючи, Укрзалізниця побачила, що є напрямки конкретно протягом 4 місяців року, де близько 200 тисяч квитків не викуповуються щомісяця. Відповідно, є близько мільйона квитків, які Укрзалізниця не продає. Але що таке квиток на потяг? Це означає, що ця частина поїзда і так їде, це місце в купе чи на плацкарті, і так їде, і так велику частину витрат Укрзалізниця вже понесла на це місце. Бо це електрика, бо це робота провідників і так далі. Так чому б це місце не заповнити людиною, оскільки додаткова собівартість буде лише незначна, гранична собівартість, то ми можемо і за нуль цей квиток віддати людині. Коли ми провели поведінкове моделювання, ми побачили, що частина людей відмовиться від того, щоб купувати квиток на користь безкоштовного. Відповідно, доходи Укрзалізниці можуть знизитися. Укрзалізниця запропонувала на це відповідь. Давайте отримаємо від держави дозвіл на перегляд тарифів на перший клас, на люксові вагони. І це дасть можливість в негативному сценарії компенсувати можливий додатковий збиток Укрзалізниці. Укрзалізниця порахувала, що в такому негативнішому сценарії підвищення тарифів на перший клас компенсує можливе скорочення доходів від другого класу, від купе і плацкарту. Як економічні аналітики, ми бачимо там, ну, певну логіку, вона там дійсно є. Хоча сам дизайн такої програми безкоштовної міг би бути набагато більш ефективним і з точки зору поведінкових змін, щоб українці дійсно більше подорожували, а не менше сплачували. А з іншого боку, це не вирішує ключові проблеми Укрзалізниці. Це точно не призведе до 20-мільярдних надходжень до Укрзалізниці. Ці надходження, цю компенсацію цих збитків держава все одно має взяти на себе.
Ну що ж, до 1 грудня лишається вже не так багато часу. Подивимося, як запрацює ця програма, наскільки дійсно ті верстви населення, які потребують саме безкоштовних квитків, скористаються нею, і будемо вже після цього підбивати якийсь результат цієї ефективності цієї програми. Поки що давайте якраз подивимося, що в економічних аспектах нашого ворога.
Зокрема, через нафтові проблеми військовий бюджет Росії може скорочуватися, це Bloomberg каже. Згідно з даними відстеження суден, країна експортувала близько 3,45 мільйона барелів на день упродовж 4 тижнів до 9 листопада. Це приблизно на 130 тисяч барелів менше, ніж у попередньому періоді. Аналітики зазначають, що скорочення експорту відбувається на тлі нових американських санкцій проти двох провідних російських нафтових компаній «Роснефть» і «Лукойл». Ну, я нагадаю, що в повній мірі ці санкції якраз 21 листопада тільки мають запрацювати. Тим не менш, пан Андрій, як ви оцінюєте цю довгострокову стратегічну вразливість економіки Росії? Наскільки ці, скажімо так, точкові санкції проти цих двох окремих компаній можуть призвести до того очікуваного фінансового каскаду падіння, який так давно ми чекаємо?
Станом на зараз менше 80% санкцій, які ми з економістами по світу розробили в березні 2022 року, реалізовані. Тобто є ще запас в 20% ідей, що стосуються посилення фінансових санкцій, персональних санкцій, торгового ембарго. Багато чого залишається. Натомість з'явилися інші важелі, такі як санкції вторинні, санкції на країни і компанії, які допомагають Росії фактично уникати первинних санкцій. Так що у Сполучених Штатів Америки є ще багато важелів. Якщо пан Рубіо дійсно потребує таких ідей, ми готові їх йому надати. Принаймні, група Єрмака Макфола, яка кілька років працювала разом з нашими аналітичними центрами над пропозиціями цих санкцій, має ще в загашнику багато ідей. Питання, чи дослухається до цієї групи адміністрація Трампа на поточний момент. Тепер щодо Росії. Експорт нафти і нафтопродуктів падає, причому суттєво. Доходи від цього експорту впали. В жовтні, до жовтня на 27%, в цілому за 10 місяців 2025 року на 21% впали нафтогазові доходи. Так що санкції реально працюють. Індія перед запровадженням санкцій з боку Сполучених Штатів Америки наростила імпорт російської нафти для того, щоб створити запаси. Зараз імпорт суттєво падає, відмовляється від середньострокових і довгих контрактів. Так що Індія скоротить закупку російської нафти. Нагадаю, що до широкомасштабної агресії Індія закупала в Росії лише 1% від свого імпорту. 1%. Так що для Індії Росія не є критичним постачальником. Натомість Китай користується ситуацією, збільшує закупівлю російської нафти з значними дисконтами. Китаю це вигідно, а з урахуванням того, що і ціна Бренту падає, а Уралс російського тим більше, російські нафтогазові доходи знижуються.
Спрацювали не тільки санкції на Роснефть, на Лукойл, спрацювали і санкції на тіньовий флот, які з боку Європейського Союзу тепер не тільки кількісні, тепер Європейський Союз не тільки збільшує перелік суден підсанкційних, а впроваджує якісні санкції, тобто перевірку, недопуск через Данські протоки і так далі. Чи Росія вистоїть з урахуванням цих санкцій? Думаю, що набагато більший вплив на російські нафтогазові доходи і взагалі на російську економіку спричиняють українські санкції. Санкції фізичні, такі як обстріли нафтової, газової інфраструктури, нафтопереробки і логістичної інфраструктури Росії. Ми вже бачимо зростання на 8% ціни на бензин, значні диспропорції, дефіцити в багатьох регіонах Росії. Наприклад, в Чечні зростання ціни на бензин на 30% більше. Порівняно в жовтні, наприклад, порівняно з червнем 2025 року. Це суттєве зростання. Це призводить і до невдоволення мас, і до розгортання інфляції. Вже ефект на інфляцію близько 5% цього року, а наступного року буде ще більше. Бо в собівартості продуктів велику частину займає логістика, і в логістиці значна частина – це ціна на паливо. Все тягнеться одне за одним. І інфляція також впливає на соціальне невдоволення. Хоча це не буде виливатися в бунти в Росії, бо для бунтів потрібні ще і організаційні спроможності, але тим не менш це спричиняє ризики для поточної влади. Але головне для нас це те, що скорочує надходження до федерального бюджету відповідно до спроможності Росії фінансувати військові видатки і модернізацію власної армії. Таким чином, дійсно, і українські, і міжнародні санкції працюють, і потрібно добивати нафтогазову інфраструктуру. Критичним буде виведення з ладу більш ніж 40% нафтопереробних потужностей. Тоді почнеться справжня ланцюгова реакція. Росія не зможе відновлювати виробництво і отримає вже суттєвий дефіцит, який не покривається за рахунок імпорту з Казахстана і інших країн.
А зараз який відсоток вибито з нафтопереробних можливостей?
Це в моменті близько 27%, але стабільно це від 10 до 17%. 10-17% – це ті виробничі нафтопереробні потужності, які виведені з обороту. Але ну і за нормальних умов 10% залишалися непрацюючими. Так що нам потрібно посилювати системне виведення з ладу нафтопереробних потужностей. Не на короткочасне, а системне, так, щоб не могли відновити протягом року роботу близько 40% нафтопереробних потужностей.
Угу. Пане Андрію, щиро вам дякую за професійну оцінку і роз'яснення тих питань, які ми разом з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам стало краще зорієнтуватися у цих надважливих і надскладних питаннях. Футуролог та доктор економічних наук Андрій Длігач був разом з нами. Пане Андрію, ще раз вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Дякую.